Співголова Асоціації народних волонтерів Ігор Мельник каже, у єдності сила. Разом волонтери з різних громадських організацій можуть досягнути значно більше, аніж поодинці.
Якщо один волонтер може купити сто берців, і це ціна п'ятсот гривень за берці, то якщо п'ять волонтерів зберуться, то це вже п'ятсот берців, і це вже ціна триста вісімдесят гривень. Вони були на сто з чимось гривень дешевші, тому що ми їх купили централізовано, а потім роздавали і в дев'яносто третю, і в сто двадцять восьму, куди було потрібно. Це приклад того, того, навіщо ми гуртуємось.
Працюватимуть волонтери на громадських засадах і при міністерствах. Зокрема, вже почала свою роботу Рада волонтерів при Міністерстві оборони України.
Ми вже вирішили за один день, що створюємо слідчу комісію стосовно того, чому їдуть недоукомплектовані батальйони. Не з приводу, що вони там не потрібні, вони там потрібні, а чому вони недокомплектовані? Як вони можуть виконувати свою там роботу? І е, можу вам сказати, вже е, дійові особи Міністерства оборони, окрім міністра, вони вже напружилися. Тому що ми і так заходили в ці кабінети, а зараз ми будемо заходити вже під приказом міністра.
Подібні ради волонтерів створять також при міністерствах соціального захисту і охорони здоров'я, коментує Ігор Мельник. Двері асоціації відкриті і її активісти готові до співпраці, каже він. Приєдналися до київських колег члени об'єднання заради громади «Ядро» з Тернополя.